Мої вітання! Це відеозвіт із будівельного майданчика житлового комплексу «Америка» за жовтень від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Варто нагадати, що будинки К4 та К5 прекрасного житлового комплексу «Америка» вже введені в експлуатацію.
У мешканців ЖК «Америка» є все, що потрібно для комфортного життя. В житловому комплексі декілька дитячих майданчиків. Для автовласників великий підземний паркінг. Поруч всього в 10 хвилинах на авто великі гіпермаркети. Близько парк «Горіховий гай». Більше про ЖК на порталі riel.ua.
А тепер про новини з будівництва. В будинку К-1 всі роботи завершено, готуються документи для введення об'єкта в експлуатацію. В будинку К-2 теж всі будівельно-монтажні роботи завершені. В першій секції будинку К-3 завершили влаштування зовнішніх і внутрішніх стін. Тривають роботи з утеплення фасаду.
Змонтували вікна, влаштували вентиляцію і каналізацію, монтують двері. В місцях загального користування завершили штукатурні роботи. Також виконується оздоблення сходових маршів, укладення плитки, шпаклювання стін. Триває облаштування покрівлі. В паркінгу змонтували освітлення, мурують комірки, облаштовують системи водопостачання і опалення квартир.
В другій секції будинку К-3 тривають штукатурні роботи в місцях загального користування. Виконується оздоблення сходових маршів, укладання плитки та шпаклювання стін.
Паралельно виконали кабелювання квартир, прокладено мережі для доступу.
Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль, щоб здати будинки якнайшвидше. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. У коментарях традиційно залишайте свої запитання. До зустрічі!